Вітаю, шановне товариство! Продовження серії з перевернутим трактором. Все ми відновили, поремонтували, поміняли вибиті скла, порівняли кришу, порівняли дверки і все перефарбували. І тепер у нас трактор знову, знову в бою і буде працювати. Так, все ми гарненько перефарбували, перебрали. Ну, як бачите, все стало на місце. Шляхом нескладних маніпуляцій молотка і стяжки все, все стало на місце. Так, друзі, і покажу нюанси по встановленню, так як багато хто купує кабіну і, і покажу. Так, оці кронштейни, які спереду, ми їх підсилювали. Тобто їх знімали повністю. Цей болт є добавлений, тобто там є різьба, треба буде зняти, просверлити і додати. І також додаємо косинку. Перед тим перевіряємо правильність, чи є тут прямий кут. Якщо його немає, бо його більшості немає, то це все треба справу нарівняти, а тоді дати косинку, щоб той, якби, кабіна не ставала на двигун. Бо якщо цього не зробити, то кабіна стає на двигуна і якби смисла в тих подушках немає. Е, тако перестановлення. Тут на тракторі йдуть така арка і стекла. Тобто тут ми зрізаємо за подліцо з підлогою, все зразу підфарбовуємо. В цьому місці теж рівняємо з профілем, обрізаємо, підфарбовуємо і ставимо кабіну. Цей болт, що в підлозі, теж він зразу відкручується, так як поставиться кабіна і тоді все прикрутиться разом. Оця бляха, вона йде внахльост. Тобто вона не в торець, бо багато хто, було таких багато запитань, що поставили, починають переміряти, кажуть, не підходить, або думають, що воно має в торець стати. Ні, воно йде внахльост. Так, ззаду. Тут ми маємо такі заварені кронштейни, вони там з отвором. І на тракторі тут є у нас такі ось отвори, під які буде кріпитися кабіна. Зразу тут йде стойки, тобто трактор зразу підготовлений під встановлення. Це такий нюанс. Після того, як ми все поставили, все ще проходимо герметиком. Ця процедура не обов'язкова, так як на кабіні буде вже приклеєний уплотнитель, але для кращої герметизації і вигляду кращого ми це робимо. Всередині тут ми вже маємо приварені вуха, і які будуть кріпитися теж до крил.
Тобто по встановленню як такого складного нічого немає. Обрізати, підфарбувати, поприкручувати і все. Так, друзі, ще на цьому тракторі було втрачене одне крило. Ще ми його не відновили, але я думаю, що варто показати. Тут є в нас рідне крило залишилось, воно є не досить таке невеличке. Знизу ще вчеплений бризовик. І так воно виглядає. Воно є металеве. І ми маємо йому альтернативу. Такі ось крила я вже показував на Донфенові. Подивіться мої попередні огляди на джі два. І покажу, як воно сюди підходить. Секунду. Все покажу в реальному часі. Так, друзі, дивіться. Наше крило є більше, вже якби бризовик ні до чого. Ну, тут, бо він тут якраз рівняється. І спереду, ну, ми випустили більше. Тобто, наприклад, я так його закріпив. Воно вже йде ширше від рідного, десь приблизно на сантиметрів чотири. Тобто таке крило безболезненно, ми рідне відкручуємо і кріпимо такі пластикові крила. Вони йдуть товсті, там десь приблизно десь міліметрів чотири-п'ять товщиною з такого м'якого еластичного пластику. І, як на мене, трактор виглядає досить стильніше. Ну, в принципі, якби потрібно було, такі крила у нас є в наявності і можна буде вам відправити. Все, в коментарях добавлю свій номер телефону, закріплю сторінку і якби щось телефонуйте. На все добре!